Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми зібралися для того, щоб оглянути величезну-величезну гору посилок, яка мені прийшла, всі мої замовлення, що в мене з'явилося новенького, і я сьогодні в такому нестандартному для себе образі. Напишіть, будь ласка, як вам. Це точно не мій типовий макіяж, але мені дуже-дуже подобається. Ну що ж, давайте не зупинятися. І перше, з чого ми розпочнемо, це магазин Notino. Тут в мене не одне замовлення, я вам покажу суміш замовлень. Перше, що я замовила, це ось такий тональний крем від бренда Shiseido, який називається Revitalessence Skin Glow SPF 30. Це такий популярний тональний крем. Notino мені порадив тон 240, але я вже його тестила в брокарді, він мені точно буде світловатий. Ну, я дуже-дуже надіюся, що він мені підійде, тому що текстура класна, ще не відкривала, не пробувала, разом з вами десь потестуємо. Далі, новиночка бренда Dior, ви вже бачили в мене огляд. В TikTok, в шортсах YouTube я закидала це ось такі рум'яна у відтінку 05, рожева мусова текстура і помада бальзам, неймовірно красива. Давайте ми її нанесемо. Ви мені завжди говорите, що в тебе нічого не помітно на губах, але в мене сам по собі досить яскравий пігмент. Я з цим нічого не можу зробити, але такі в мене губи. Помада бальзамної текстури, дуже приємна. Відтінок мені самий популярний, бо я бачу, що його вже немає в наявності. Відтіночок 120. В наступних відео обов'язково будемо тестити рум'яна, тональний крем, тому підписуйтеся і залишайтеся на каналі. Далі у нас була акція на бренд Benefit, і я замовила ось такий гель для брів з тоном. Я насправді думала, що це стандартний об'єм, але це об'єм міні, всього-навсього 3 грама, небагато, але ну, що є. Ось такий відтіночок, трошечки темнуватий, але я хотіла саме гель з тоном, я їх дуже люблю, потестую, якщо сподобається, візьму більше. І в подарунок мені поклали ось такий гель 24 Brow Setter, там була акція, я його обожнюю. Я вже одну таку закінчила, тому вона просто, знаєте, нескінчаєма. Вона дуже довго служить, вона класна, ось цей 24 Brow Setter, неймовірно зручний аплікатор, прям рекомендую звернути увагу на цей засіб. І останнє, що залишилося, це доглядовий продукт, ось таке сухе масло від бренда Bioderma, Atoderm серія для тіла. Я буду його наносити на суху шкіру після душа, вірніше ще на вологу, тому що в мене зараз максимально пересушена шкіра під час ретиноїдів, вірніше, мені хочеться максимально зволожуватися. Тут у нас є і сквалан, і масло жожоба, і масло макадамії, різні-різні масла. Парфум стоїть в самому кінці, нічого шкідливого в складі немає. Прям реально класний, дуже такий склад для чутливої шкіри, для атопічної шкіри. І віддушки тут я взагалі не чую, хоча парфум є в складі на останньому місці.
Дуже вже чекала, щоб це спробувати, терпіла, щоб вам показати. І от тепер буду користуватися. І, ну, оце єдиний тест, який мені поклав Notino з шампунем. Дякую. До речі, він досить непоганий. Оцей Iconic бренд. Не знаю, є, напевно, на Notino. Взагалі засіб класний. Шампунь, кондиціонер і маска, все круте, мені сподобалося. І маселко вже буду починати користувати. Як тільки почну, відразу будуть відгуки. Я хочу одним з наступних зняти уже мій осінній догляд, догляд на ретиноїдах, як його змінила, що додала. Я вам все детальніше розповім, тому що зараз я продукти використовую ось так, дуже багато догляду, заспокоюючого, зволожуючого на себе витрачаю, тому це буде максимально актуально. Нетипового! Це посилочка з магазина Jim Beam. Я замовляю в них вперше. Замовила, тому що хотіла собі якісь соуси низькокалорійні. Взяла ось такий з шоколадом. Тут на хвилиночку 9 калорій на 100 мл. В банці 320 мл. <laughs> Навіть якщо ви з'їсте всі 320, це всього-навсього буде десь 30 калорій. Це просто дуже смішно, дуже мало. Тому прям з задоволенням додаю собі в сир, додаю в різні млинці і тому подібне. До речі, якщо хочете знову відео з ПП-рецептами, пишіть, то що зараз, або взагалі з моїм харчуванням, тому що зараз я максимально на цьому якась стала помішана. І взяла ось такий Zero соус від чилі, того що всі кетчупи в 99% мають цукор. Дуже рідко я знаходжу щось хороше. Тут у нас вже 14 калорій на 100 мл, небагато. Томатний концентрат, сіль, оцет, якісь різні підсилювачі смаку, спеції і тому подібне. Склад досить хороший, буду тестувати. Дуже мало калорій. Так, далі тут в мене спіруліна. Спіруліна в таблетках, до речі, я думала, що я брала в гранулах. Це джерело різних класних мікроелементів. О, до речі, тут перечислено. Тут у нас є вітаміни групи Б, а також залізо і йод. Що для мене саме актуально було, це залізо і йод. Вживати потрібно, не бачу тут скільки написано. Ага, 12 таблеток на день. Напевно, що так. Коштувала дуже бюджетно, ну, відносно, да, з iHerb набагато бюджетніше. В них там є і також псіліум, я його зараз теж п'ю. Виявилося набагато актуальніше замовляти саме на сайті Jim Beam, тому буду замовляти. Так, причиною мого замовлення, однією з причин, ще був ось такий рол для міофасціального релізу. Я не знаю, чому його досі в мене не було. Це класний масаж вдома, самомасаж, розслаблення. Я буду, знаєте, дивитися якийсь фільм, собі кататися на ролі, тому що це дуже актуально, особливо в мене сидяча робота. І часто ти втомлюєшся, часто спина дуже втомлена, тому такі штуки будуть виручати. Обов'язково буду користуватися, буду старатись на щоденній основі. Ціна, в принципі, як і на розетці була. Також якщо ви давно на мене підписані, ви знаєте, що я тренуюся в залі.
І я працюю не з самою великою вагою, але все одно вона великовата. Що робить? Для того, щоб дуже класно тренуватися і зменшити навантаження на трапецію, на руки, на спину, я використовую лямки. Це light-версія, чи вірніше Super Plus High Level версія лямок, тому що ви оце отак одягаєте, цей крючочок отак завертається, і ви отак тримаєте. Воно нікуди не з'їжджає, це дуже зручно, дівчата. Як це називається, я поняття не маю. От, будь ласка, то, що я можу з посилання не залишити, тут написано, заскріньте, якщо ви ходите в тренажерний зал, отака штука вам дуже сильно облегчить роботу. У мене розмір S, і якби був би XS, взяла би ще XS. Так, що в мене тут ще є? Останнє – це підсолоджувач. Я взяла ось такий, спробувати з ваніллю, тому що раніше я замовляла від MyProtein, в мене там залишився лише шоколадний смак, він мені не дуже імпонує. І знову взяла щось з ванількою. Люблю такі капельки, це максимальний концентрат, вони достатньо солодкі. Ви мені писали в коментарях, для чого купувати це, якщо можна взяти і цукор, це дуже шкідливо, все одно, там т-т-т-т. Да, це шкідливо, але коли ти ставиш на чашу ваги, да, зараз піти наїстися кілограм якоїсь ромашки чи з'їсти творога за такими каплями, я думаю, від кілограма ромашки буде більше шкоди. Коли, знаєте, бувають жіночі дні, і ти от ну не можеш, ти просто на тебе їде криша, тобі треба з'їсти щось солодке. От такі штуки вони дуже сильно виручають. Да, вони можуть бути, іноді, знаєте, там печиво без цукру може бути по калоріям точно таке саме, але морально мені так комфортніше, мені так особисто подобається, тому я, знаєте, не настаюю, робіть так, як комфортно вам. Я роблю так, як комфортно мені, і розказую вам про це. Якщо цікаво більше про мій спорт, про те, як я харчуся і тому подібне, знову ж таки, я щось якась дуже замотивована знімати формат влогів, тому пишіть в коментарях, я вам з задоволенням буду продовжувати це знімати. Так, переходимо далі. Aromateque. Я замовила два засоби. Причиною замовлення був ось такий кьорлер від бренда Kevyn Aucoin. Я ще жодного разу його не спробувала. Я дуже хотіла, щоб в мене був класний кьорлер, такий, знаєте, максимально актуальний, робочий і т.д. і т.п. І от, будь ласка, це у нас Kevyn Aucoin. Я ще жодного разу не спробувала, тому що вій не фарбую. Але я буду точно користуватися, тому що я дуже хотіла. Поки що відгук не можу дати. Десь в одному з наступних відео спробуємо. І взяла на пробу максимально популярний, не самий дорогий взагалі аромат. Це у нас Bois Imperial від Essential Parfums. Дівчата, це такий кайф. Для мене це максимально осінній аромат. Я зараз ним, він зараз на мені. Я тут відчуваю такі, знаєте, листя базиліка з сіллю, з шкірою, з Якимось, знаєте, таким гірким маслом грейпфрута, не таким, знаєте, грейпфрут, кисловатий, а саме таке гірке масло грейпфрута, базилік, шкіра і дерево якесь ось так. Дуже класний аромат. Зараз на осінь, 10 мл, подивіться, я вже півбаночки використала. Я візьму собі повний формат. В них є також ще не просто парфум, а екстракт. Екстракт теж дуже крутий, я ще думаю над тим, що мені взяти, але спочатку закінчу це, тоді буду вирішувати, що брати далі. Переходимо далі. Це у нас магазин Cosibella. У мене тут дві посилки, дуже багато всього. Одна от тільки ще не буде відкриватися, тільки її отримала. Так, набрала для себе кучу різних цікавих для мене новинок. Так, обожнюю тонери, обожнюю все, що з ними пов'язано. Тонер з персиком, це у нас Anua, з ніацинамідом, з екстрактом персика, рослинні екстракти, екстракти фруктів, все на заспокоєння, на висвітлення. І він має бути такий густенький по текстурі. Далі побачила новиночку в бренда COSRX. Пептидний шампунь, на хвилиночку. Шампунь з пептидами і кондиціонер для росту волосся. Я дуже довго таке шукала в якомусь такому адекватному ціновому сегменті, щоб це не коштувало космос грошей, працювало і було ефективним. Так, по складу ми тут маємо сульфати, звичайно, що, але м'яка форма сульфатів, пептиди, масло макадамії, екстракти квітів, гліцерин, цераміди також на зволоження шкіри буду працювати, зволожуючі спирти. Це у нас у шампуні і пептиди, звичайно, що. В кондиціонері є силікони, є гліцерин, зволожуючі спирти, і також дуже багато різних масел, масло жожоба, масло камелії, масло рисове, також цікаво, масло макадамії, ніацинамід, хоча, в принципі, ми будемо це наносити лише на волосся. Цікаво, об'єм тут у нас 200 мл шампуні, 120 кондиціонер. Бачила, захотіла, буду пробувати. Зараз трошечки мені ще закінчилося мого лаплекса, закінчити, відразу перейду на цей, бо дуже цікаво. Знову взяла для себе Reedle Shot, обожнюю його, беру 100, того що мені комфортно, більше я не хочу. Оцю базову білу лінію дуже люблю. Мені ще хочеться дуже з PDRN у них є, але на Cosibella немає, тому поки беру оцю базову, вона для мене саме актуальна. У мене перед цим, вірніше, зараз я закінчую з гіалуроновою кислотою таку голубеньку, далі перейду на ось цю з центелою. Подобається. Так, далі взяла для себе крем бренда Anua. Думаю, що, можливо, варто зняти моноогляд на Anua, тому що зібрала багато класних популярних продуктів з азелаїнкою в них там є. Також я взяла замовлення, я вам пізніше покажу, також з PDRN від бренда Anua. Це крем якраз для мене в період використання ретиноїдів. Тому що тут у нас є цераміди, тут у нас є пантенол, багато ліпідовідновлюючих компонентів, жирні спирти, тригліцериди, які будуть працювати на зволоження, на регенерацію. 100 мл на хвилиночку. Дуже бюджетно, тому що він коштує абсолютно недорого для такого об'єму і результату, який він дає. На ретиноїдах або у кого суха, чутлива шкіра, буде просто супер. Все вам потім розкажу. І від бренда COSRX також у нас серум. В нас тут гіалуронова кислота, амінокислоти, пептиди. 6 типів пептидів. Є куперпептид, заспокоюючий для чутливої шкіри, ніацинамід, олігопептиди, алантоїн на заспокоєння, аргінін, ботуліноподібні пептиди, стимулюючі пептиди сигнальні, які будуть працювати на стимуляцію вашого синтезу колагену, на регенерацію шкіри, на заспокоєння і на anti-age. Дуже класний по складу серум. Зараз давайте подивимося, як він виглядає, тому що COSRX чомусь любить отак робити. Ну, взагалі, знаєте, це прям як серум. В них є такі текстури, з муцином равлика в мене є ось така. Я буду її використовувати, знаєте, як додатковий засіб, тому що пептиди – це дозозалежний інгредієнт. Чим більше ви використовуєте, тим більше ви бачите ефект. Класний склад, робочий продукт, достатньо комфортна ціна. У них там взагалі оця така серія з пептидами дуже цікава. Напевно, що це також з тої серії. Будемо тестити, побачимо. І взяла для себе ще масочку, ось таку від Biodance. Не фанат я цих масок наносити так, як говорить це бренд, чи TikTok, вірніше, як нам говорить, дівчатка, на 2-3 максимум години ви це наносите, ефект просто вау. Спати лягати з нею не потрібно. Я бачила, що блогери кажуть, що ви лягаєте з цим спати. Ні, я вам говорю, як лікар, робити це не потрібно. Ви наносите це максимум на 3 години, тому що під цією маскою утворюється парниковий ефект. У вас можуть з'явитися висипання. Величезна кількість людей про це говорить, але блогери далі постійно повторюють, що ні, наносьте на ніч, наносьте на ніч, не наносимо на ніч. Наносимо на 3 години максимум зранку, ходимо з нею, і у вас класна наповнена шкіра. В такому варіанті супер, вона мені подобається, реально класно працює. Взяла зелененьку, щоб спробувати. Зараз ми їдемо на весілля, візьму її з собою. Ще у нас Cosibella, це просто моє <laughs> давнішнє замовлення. Anua, ось така сироватка з PDRN і гіалуроновою кислотою. Тут у нас є ще гліцерин, тут у нас є ніацинамід, є гіалуронова кислота, є екстракти рослин заспокоюючих. Склад класний, Подобається, величезну кількість позитивних відгуків чула, тому з задоволенням буду використовувати. Далі, Arencia. Дуже цікавий для мене бренд, це щось новеньке. Це у нас клінсер, який є в упаковці, знаєте, як гідрофільний бальзам, наприклад, який має бути зволожуючий, заспокоюючий, я для себе взяла, і з ефектом сяєння. Максимально цікавий для мене бренд, ці їхні тверді сироватки, ну як, вірніше тверді, ось такі сироватки в гелі. Зараз візьму собі її на ранок. Сироватка для сяєння і для зволоження. Вона з ніацинамідом, вона з гіалуроновою кислотою, з стабільною формою вітаміна С, заспокоюючими інгредієнтами, і з нестабільною пантенол, такі, знаєте, інгредієнти, цераміди, будуть працювати на заспокоєння, на відновлення, на регенерацію. І церамідів з віком, до речі, стає менше, тому це класно, що вони є. І Arencia – це ось такий клінсер. Давайте ми відкриємо, тому що мені вже, взагалі, чесно сказати, не терпиться. Не все відкриваю, бо це неможливо все застосувати. Але якщо ви хочете, щоб я пошвидше якісь з цих засобів затестила, напишіть, будь ласка, в коментарях і розповіла про нього. Так, тут у нас є ложечка, тому що я завжди відштовхуюся від своїх потреб, але якщо ви щось хочете, пишіть в коментарях. Ось так виглядає. Уже скоро почну цим тестуватися, зніму вам короткий відеоогляд в TikTok або там в Shorts, або в Instagram. Якщо хочете, напишіть, будь ласка, бо бренд реально цікавий і упаковочка дуже красива, рожева. Мені здається, вона буде неймовірно симпатично виглядати в мене у ванні. Бренд Celimax для мене теж максимально цікавий, актуальний. Боже, скільки в мене засобів лежить закритих, які треба протестити. Я беру, беру, того що щось нове з'являється, щось хочеться пробувати. І ось так в мене і з'явився бренд Celimax. Крем під очі і сироватка. Сироватка з ніацинамідом, транексамовою кислотою, з вітамінами, яка буде висвітляти, яка буде зволожувати. Тут також є рослинні екстракти. Вітаміна С, до речі, тут немає. В кого є алергія, хтось хоче висвітлюючі інгредієнти. У мене є ще сліди постакне, мені буде дуже актуально, транексамову кислоту люблю, мені подобається. У догляді її часто застосовую, в кого є пігментація сонячна, вікова або постакна пігментація, прекрасний інгредієнт, який працює в комбінації. І крем під очі. Це у нас брайтенінг крем з ніацинамідом, з транексамовою кислотою, з церамідами, який буде гарно зволожувати, заспокоювати, вирівнювати тон. Дуже цікавий засіб. І ось такі патси, тому що зараз мені треба тільки працювати на зволоження, на очищення. Це Skinfood бренд, ніколи в нього нічого не пробувала. Дуже симпатичне пакування. Подивіться, тут лежить ось така відкриточка. Що вони мені тут написали? Давайте почитаємо. Дуже мило. Перший раз бачу таке пакування. А, Як це використовувати? Подивіться повністю опис, як це використовувати. Боже, як це мило, клас, мені подобається. Вони говорять про те, що ви можете протирати обличчя, розділяти цей диск на два і можете прикладати його як масочку. Дуже цікаво. Вкладати, да, паци, йти сушити своє волосся, і паци будуть на вас працювати як маска. Клас, дуже приємно, опис прям такий дуже симпатичний. Ось так виглядає сама упаковка. По складу ми тут маємо гліцерин, гіалуронову кислоту, екстракт моркви, того що у нас тут якраз і морква намальована, цитрик acid як стабілізатор, алантоїн заспокоюючий, бета-глюкани є, які відновлюють ліпідну мантію вашу, масло також моркви до цього всього є, масло оливи, теж заспокоюючий класний інгредієнт, масло сага, заспокоююче, лаванда. Дуже багато різних масел, які працюють на заспокоєння. Цікаво, давайте відкрутимо. Якщо він не запакований, то ми навіть спробуємо. Ні, запакований. Тут у нас 60 паців. Вистачить на 60 днів, достатньо багато, да? Можна буде наносити і як масочку. Також уже скоро буду починати, тому що на вечір люблю протирати обличчя ось такими пацами. Для мене це дуже зручно. Класна упаковка, у вас нічого не протече, можна брати з собою. Рідини тут вистачає, я бачу по самій упаковочці, вона трошечки прозора. Тому будемо користуватися. З цієї посилки декоративну косметику я вже вам показала. Це був Тіфіт, це був Фіві бренд, я вже вам їх знімала, тому що не терпілося мені, да? І ще трошечки покажу вам ось така посилка в мене була також з Cosibella, це бренд Hand Glow. Я вже багато чого роздала з нього, у мене залишилося прям зовсім трішечки. Це ось така сироватка, прекрасніша сироватка з спікулами, трошечки саліцилової кислоти, центела, алантоїн, заспокоююча величезна кількість інгредієнтів, екстракт рису, який буде давати сяєння. Також тут в нас є бета-глюкани на відновлення, гіалуронова кислота, азіатиказід, мадекасосід і тому подібне. Прекрасна сироватка. Якщо у вас комедональний тип акне, але дуже чутлива шкіра, і ви хочете щось на кожен день, бажано на вечір, в принципі, ви можете і два рази на день, якщо будете використовувати SPF. Бюджетна класна сироватка для проблемної шкіри, кому хочеться попрацювати на висвітлення, на комедони, на заспокоєння шкіри і на вирівнювання тону. Супер! Класно, бюджетно, новий бренд з'явився, прям рекомендую. Далі у нас два SPF з хімічними фільтрами, прекрасні. Я їх розіграю, уже на днях я їх відправлю своєму власнику. Один з тоном, другий без тона. Шикарний склад, заспокоюючий, зволожуючий для такої сухої шкіри, або взимку буде круто. Один в мене відтінок для мене дуже світлий, мені бажано було б взяти 0,2, тому я і попрощаюся з ними, тому що SPF у мене насправді дуже-дуже багато, потрібно якось встигати все використовувати.
І також в мене тут є гідрофільний бальзам. Ще не тестила, теж класний по складу, не має пересушувати, не має залишатися плівкою, аромат приємний в нього, дуже солодко, так прям максимально комфортно пахне. Зараз закінчую свій від доктор Алтея і перейду на цей гідрофільний бальзам, бо він теж рожевенький. От я вже уявляю, як я повикладаю собі аренці ось таку рожеву, ось цей гідрофільний бальзамчик, і буде в мене дуже-дуже красиво. Так, і ще з такого прикольного хочу показати, може ви там бачите в мене на фоні, це ось такі гарбузики, я всі купила їх на Сенсаї. Якщо ви шукаєте собі класного декору, бюджетного, один з них там коштує 50 гривень, це просто гарбузик, другий там 250, це була свічка. Якщо ви шукаєте класний декор, реально сходіть в Сенсай. Я шукаю якихось якісних речей, дуже ще хочу купити класну подушечку у вигляді гарбуза і, можливо, навіть підготуватися якось до Хеллоуіна, тому що ця атмосфера для мене прям дуже-дуже приємна. Також хотіла вам показати. Останнє, забула, про що я вам не сказала, це топ із Temu. Неймовірно класний топ, вообще бюджетний, коштував копійки. Мені його віддала подруга. Якщо ти дивишся це відео, Настя, я тобі безмежно вдячна. Це топ, який на 95% поліестер, 5% еластан. Його носити тільки під джинси, в спортзал його не вийде, але він дуже красиво, так, знаєте, сексуально виглядає. Вам потім підставлю фото. Я попрошу в неї посилання і вам залишу. Неймовірно приємна тканинка, така до тіла, дуже класна. Прям буду носити його з величезним задоволенням. А це були всі мої посилки. Я вам рекомендую підписатися на мою групу в Телеграмі, тому що я там з вами максимально близька, максимально активно показую якийсь свій догляд, якісь свої баночки, те, чим користуюся. Посилання на одяг також залишаю. І там у нас з вами завжди йде спілкування, тому що на Instagram і на всі соціальні мережі у мене немає часу, особливо на Instagram. Я його взагалі не люблю. І ви, напевно, помітили, що я його так собі веду. Я, звичайно, що намагаюся, тому, як завжди, будь-яка ваша підтримка для мене дуже-дуже цінна. Пробачте, що затягнула це відео. І я вас всіх сильно дуже-дуже люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!